Друзі, вітаю вас в своєму новому shopping vlog. Цього разу запрошую вас побродити по магазинах Zara. Зараз тривають а, великі розпродажі, сейли приблизно до кінця літа. Ну і Zara не виключення. Звичайно, на нові колекції ще знижок немає, але намірятися, прицінитися ніхто нам з вами не заважає, що я, в принципі, і зробила. Безподобні шльопочки на маленькому акуратному каблучку в чудовому зеленому кольорі. А взагалі багато чого з взуття мені сподобалось, ну так само, як і шикарна просто біжутерія. Ось такі самі шльопки, але в голубому, голубо-сірому кольорі, так само дуже милі, симпатичні. Я, правда, їх не поміряла, вони не на знижці, і, можливо, по знижці я собі щось таке і прикуплю. Знов таки розкішна біжутерія, ну і штанішки, які мені кинулися в очі своїм прекрасним охровим кольором. На ощуп тканина дуже-дуже приємна, вони, правда, ще по повній ціні, ну але якщо мені колись вони попадуться по знижці, я обов'язково до них придивлюся і куплю собі. Класний костюмчик, така коротенька блузочка. А, а, в чорному кольорі є і в білому кольорі. Чорний колір виглядає ніби вигорівший сірий на камеру, насправді він сочний чорний, як і має бути. І ось біленький такий самий комплект. Можна собі навпаки зробити білу спідницю, чорну блузку і навпаки білий верх, чорний низ. Ну, як ви там собі вже оберете. Взагалі симпатично виглядає цей костюмчик. А класного покрою льняна сорочка. Я взагалі люблю льняні сорочки. І тут ще й просто чудовий, цікавий покрій рукава. Я завжди падка на таке, звертаю на таке увагу. Ну і таку сорочку я би теж хотіла мати, дуже симпатично вона виглядає. Так, ну плаття в сафарі стилі. Я люблю такий стиль, такий колір хакі, зелено-сірий. Я би таке теж носила, простенький покрій. І я думаю, мені би в ньому теж було гарно. Коротеньке плаття міні, так само уявляю його на собі, так само думаю, що мені би в ньому було гарно. Я його, правда, не міряла. Безподобна, просто вражаюча біжутерія, до якої я просто не могла не підійти, і щоб її не помацати, щоб не зазняти для вас. Вона мені нагадує біжутерію з дев'яностих років, які я бачила в різноманітних розкішних для мене тоді журналах Бурда і так далі і тому подібне. Просто шикарна біжутерія. Так, пройдемося далі, і я побачила тут такий фешн, дівчата, такий от кутюр, аби високе шиття від Зари, такий складний покрій. Я, як людина, яка шиє одяг, зацінила реально. Це треба було так напітнітися над тим всім, і коштує це задоволення триста злотих. Ну, ви знаєте, я не знаю, чи я взялась би за таку роботу, бо це дуже-дуже складно, але виглядає вражаюче, як на мій погляд.
Красиві червоні такі яскраві плями. Багато яскраво-червоного коралового такого а, кольору. І ось це таке симпатичне платічко, яке, звичайно, я не вдягну, але на молодих дівчаток це виглядатиме просто розкішно. Гарна спідничка, тканина нагадує шістдесяті роки, такі кримпленові типу спідниці. І ось така біленька кофтиночка докупи гарно, мені здається, буде виглядати. Ну і подивіться на цю сумочку, скільки треба мати терпцю, скільки треба потратити часу, щоб зробити таку красу. В'язані майки, які я зацінила, мені таке подобається, я собі уявляю в певних образах такі речі, і я не могла не звернути увагу на зелений колір, адже я дуже люблю зелений колір в одязі, він мені, як на мій погляд, дуже пасує. Дуже мені подобається тренд цього року, це речі, які зроблені нібито своїми руками, хендмейд, такий дуже дорого це виглядає, різноманітне нібито макраме, кружево, в'язані речі і гачком, і спицями, і це поєднується з різноманітними тканинами. Тобто дуже класний мікс того всього, дуже такі авторські цікаві речі, і я замітила це не тільки в Зарі, а й в різних брендах. Наприклад, проходила повз магазину Манго, і там так само багато саме такого напрямку речей. Ціни тут ще повні, без знижок, але, ви знаєте, мені здається, такі речі коштують таких грошей, адже виглядає це абсолютно індивідуально і ви дуже будете вирізнятися серед натовпу. Біжу, подивлюся, ось це таке платячко, кинулось воно мені очі разом з тою біжутерією. Люблю такі цікаві, сміливі принти, ну і покрій абсолютно повністю мій. Ну і ось ця сукеночка мені також сподобалась. Люблю я такі трошки дурнуваті принти, так собі її і не взяла. Ціна її вісімдесят злотих по розпродажній ціні, і практично всі сукенки, які в розпродажах, коштували вісімдесят злотих. Ось ця мені дуже сподобалася, і я ледве втрималась, щоб собі її не взяти. Льняна сукенка цікавого складного покрою, відрізна по талії, спідниця балончик, і виглядає вона ніби спеціально така зажована і пом'ята. Мені це дуже сподобалось, я її не міряла, але приклала так до себе, побачила, що це абсолютно моє. Так само коштувала вона вісімдесят злотих, але я собі таки зажала і не взяла ту сукенку. До речі, вживу ця сукенка яскраво чорна. Кинулась мені в очі ця агресивно-апельсинового кольору сукенка, і виявилось, що це цікава форма, яка мені, в принципі, пасує, аля шістдесяті покрій. Лише мені не пасує такий яскраво-апельсиновий колір. Я бачу такий колір на темненьких дівчатах з пишною темною шевелюрою або на темно-рудих. Мені таке зовсім, зовсім не підходить.
А ось це повністю моє. І кольори, і той цікавий такий квітковий принт, хоча я взагалі-то не особливо таке люблю. Покрій, який мені дуже сподобався, такий трапецевидна спідниця, відрізне по талії, сорочкоподібний верх на застібках зверху донизу. І я вже хотіла його міряти, але потім подивилася, що тканина тонкувата і що білизна буде просвічуватись, і, скоріше за все, мені не буде комфортно носити таку сукенку. Я дуже розстроїлась, бо вона мені дуже таки сподобалася. А ось та чорна сукня, яка мені також сподобалась, яку я також собі не взяла. Але вона таке враження, що повністю на мене пошита. Кинулися мені в очі ось ці штани прекрасного просто для мене кольору гірчиці, такого виразного, яскравого, і камера дуже точно передає цей колір. А тканина така, як масляна, льон, але там багато віскози і настільки приємна на дотик ця тканина. Я собі прицінилася, чекаю знижок. Ну і це повністю мій стиль, також симпатична сукенка, вона хебешна або також льняна, полосочка вертикальна, трошки дивний оцей пояс, але я би таке теж носила. Дуже сподобалась ця куртка, і я знов-таки її не купила. Прийшла на другий день, куртки вже немає, хоча їх там, як бачите, було досить багато. Коштувала вона по розпродажах сто злотих, дуже гарно, акуратно пошита, тонкий такий льон, хакі колір, все як я люблю, ну прогавила, що сказати. Знов таки яскраві кольори, не могла не звернути на це увагу. Красивий зелений колір, свіжої молодої зелені колір, трави молодої, гарна кофтинка. Ну і ось це такий коричнево-ржавий якийсь колір, також дуже симпатично виглядає. Ну і ось цей красивий колір ківі. Так, мені здається, це колір ківі. Звичайні футболки, до речі, я так і не глянула, яка там ціна чомусь, але колір мені сподобався. Так, куртка була на розпродажі, вже не пам'ятаю її ціни, в формі сорочки, грубий джинс, і, в принципі, я таке люблю. Бачите, поміряла, в принципі, трошки великуватий розмір, але я таке люблю. Вона така має бути, оверсайз такий, і я також її не купила. І вона також була по знижці. Я бачу червону наклейку. Біжутерія, яка я просто мене повела в шок, ось ці кульчики, я не знаю, дівчата, це просто краса, це просто супер, супер, я би таке носила, я дуже люблю такі ефектні яскраві речі.
Авторські такі, вісімдесят злотих майже, ну, зажала, зажала, дороговато трошки для мене. Якщо би я носила це часто, я би це обов'язково купила. А так я разочок колись в кадр для вас наряжуся і все. Так, новинки у нас в парфюмах Zara. Лінійка з мускусними ароматами і лінійка ароматів з амброю. Треба зробити більш такий детальний огляд, адже аромати всі симпатичні, приємні, досить якісні, і треба більше до них підійти серйозніше до тих парфюмів і більш детально вам про них розповісти. Так, ось якась новинка також, Red Temptation, але якась лімітка. Love Explosive, аромат, який схожий трошки на Mancera Rose Vanille. А також переіздали деякі аромати, які були колись розроблені разом з Jo Malone. Ось цей Fashionably London, який про дуже красиву троянду. Я от подумаю, може купити собі. До речі, ціни пішли догори, як бачите. Раніше сто мілілітрів флакони можна було купити до ста злотих, тепер сто п'ятнадцять злотих. Так, перевидали аромат з ветівером, з водною лілією, а також пачулі перевидали так само дуже добре. А, так само, що тут у нас ще таке, що в мене є Ebony Wood. Так само в мене є подібний парфюм, тільки в іншому упакуванні. Ну, дуже добре зробили, бо аромати гарні, аромати недармо так довго вони користуються попитом і люди їх купляють, і, відповідно, треба все ж таки їх залишати. Розумний крок. Ще одна річ, яка мені сподобалась, яку я поміряла, зацінила і не купила, бо вирішила, що буду купляти його завтра, на другий день, коли прийду знов. Але хтось більш мудріший і вправніший купив його замість мене, там був один єдиний розмір, мій розмір, як бачите, мій покрій, все сіло просто ідеально, але я дуже довго думаю, тому в мене немає такої класної тепер речі в гардеробі. Красивий шоколадний колір, цікавий покрій оригінальний, все повністю, як на мене, пошите, але, але. На другий день ми зустрілися з моєю донькою знов-таки в торговому центрі, щоб разом походити по магазинах, і спершу пішли на каву в відомий заклад Катане, італійська кав'ярня з різноманітними смаколиками, смачною кавою. Ми любимо ці круасани з начинкою, там є фісташковий крем і шоколадний. Я переважно завжди їла фісташковий, він мені подобався, а цього разу щось мені взагалі <laughs> він не поліз. Напевно, я вже переїла і, скоріше за все, перейду на круасани без начинки.
Так ось, зайшли ми в магазин Stradivarius, і я вирішила попросити свою дочку зібрати мені декілька образів, адже нещодавно вона закінчила вчитися на персонального стиліста, я вирішила скористатися. То, що вона мені підібрала, мені дуже сподобалося. Не все, звичайно, але багато з того всього я, в принципі, з задоволенням би носила. Я би ніколи не могла подумати, що мені гарно в таких максі облипочку спідницях. В мене до сих пір ще немає таких широких штанів чомусь, а мені в них гарно. Мені подобається такий хуліганський образ, який вона мені зібрала з такою футболкою, з принтом, з надписом, зверху в'язана якась жилетка. Ну, якщо чесно, мені сподобалось. Я зацінила, дочка добре знає мій смак, мої вподобання, і вона повністю попала, попала в мій смак. Ну і оцей лук мені сподобався, нібито просто, але так вишикано, сексі, я би так сказала. Спідниця покроєна по косі білого кольору, льняна спідниця і зверху такого графітного кольору оверсайз футболка. Якось воно мені, от, напевно, найбільше сподобалось серед того всього, що я міряла. Я би таке із задоволенням носила, і такі великі крупні шльопанці вона мені підібрала. Ну і ось цей образ такий хуліганський, цікавий. Хуліганський за рахунок того, що штани виглядають ніби а-ля піжамні. Рожеві, і, по-моєму, вони в тонесеньку білу полосочку. Але для мене це нічого не значить, я таке люблю і я би таке сміливо, спокійно носила на щодень. Ось такий нарядний образ вона мені підібрала, чорні широкі штани, які так само шикарно на мене сіли, білий цікавий жакет, подовжений трошки, і цікавий тим, що в нього цікава спинка. Подивіться, яка спинка, повністю її немає, тої спинки, а, такий великий виріз, і це дуже так пікантно виглядає, як на мій погляд. Мені сподобалося, і, можливо, я би таке і вдягнула би. Так, дуже простий образ, чорні штани з попереднього образу, чорні шльопанці з бантичками симпатичні. І ось ця кофтина, яку я сама собі надибала. Така обманочка, ніби сорочка з-під низу виглядає, і в'язана кофтинка молочного кольору зверху. Як на мене, симпатично виглядає, стильно, просто, це повністю мій стиль. Ну а ось моя класна знахідка вже по розпродажній ціні в магазині Stradivarius, плащ, про який я, можна сказати, мріяла. Зараз дуже багато подібного покрою плащів, але цей все ж таки для мене відрізняється наявністю цікавих деталей, наприклад, цікаво покроєний комір, наприклад, хлястики на рукавах, які дозволяють регулювати довжину рукава. Це М-розмір, і я була цьому рада через те, що він трошки нібито як об'ємний і пишний, коли його зав'язуєш, підперезуєш поясом. І, виходить, робиться такий об'єм на бедрах, якому я завжди дуже рада. Як бачите, що до джинсиків так само він гарно виглядає. Я думаю, що його можна носити всю осінь з теплим світерком. Ну, він без підкладки і, напевно, від дощу він вас не захистить, але виглядає дуже стильно. Також я поміряла ось такий жакет, який мені дуже сподобався. Я би носила його так на щодень, можна так сказати, просто до якоїсь майки, до різнокольорових майок, в принципі, можна це підібрати. І дуже гарно це до любих джинсів, до світлих і до темних. Простий, нібито такий по формі жакет, але в розмірі оверсайз дивиться дуже прикольно.
Друзі, ну що ж, буквально пару слів про нові аромати Zara, які я нещодавно спробувала. Там вийшло дві нових парфюмерних лінійки з мускусом і з амброю. По чотири аромати в кожній лінійці. Аромати з мускусом всі я не спробувала, лише три штуки, бо там було представлено лише три тестера. І можу вам сказати, що всі ті аромати, які я спробувала, мені сподобались. Дуже приємне звучання, таке базове, ненав'язливе, спокійне на щодень. Такі робочі лошадки на щодень. Я би деякі парфюми з тих лінійок купила в свою парфюмерну колекцію, свій парфюмерний гардероб і з задоволенням би носила. Давайте почнемо з амбрової лінійки. Перший аромат називається Amber Satin. Amber Satin для мене, от я попідписувала трішечки на папірчиках, в основному пах центральною нотою кориці. Так, він про амбру. Амбра тут відчувається, вона дуже приємна, м'яка така. Тут і ваніль відчувається, і також тут дуже-дуже суттєво чути ось ця кориця. Коли я подивилася в піраміду на фрагрантику, там його порівнюють, ну, як для прикладу, з Khaltat Night від Attar Collection. Ну, ви знаєте, про що той аромат. Такий він вишневий, коричний, спецієвий, теплий, зігріваючий. То саме я можу сказати про цей парфюм. Дуже він приємний, уже лишилася тільки його база тут на папірчику, але вона дуже приємна і дуже таки активно ще пахне. Сподобався аромат. Наступний аромат – це Stellar Amber. І я написала тоді для себе, що він для мене ніякий. Тобто він настільки прозоро, ненав'язливо і легко пах, хоча я відчувала, чим він мені пахне. Він мені пах ваніллю, сандалом і якоюсь фруктовістю. І коли я залізла в піраміду, я побачила, що його порівнюють, знаєте, з яким ароматом? З амуажем, тим самим новим Гідансом. Той, що грушевий з сандалом. Я його нещодавно пробувала в нішевому магазині, не можу вам сказати зараз, чи вони дійсно між собою настільки подібні, але те, що я в базі відчуваю цей красивий сандал, так, це правда, і там є красивий сандал.
Мені сподобалась база цього аромату, ще раз підійду обов'язково, постараюся ті аромати більше все ж таки уважніше розносити, нанести їх на себе, бо я би із задоволенням купила собі якийсь аналог такий недорогий аромату Амуаж. Ну, в принципі, непоганий аромат, хоча перші враження були <laughs> такі, знаєте, трохи дивні. Так, Amber in Bloom, третій аромат, і тут я написала, що тут я відчуваю амбру, і тут я відчуваю іланг. А коли подивилась в піраміду, там у нас білі квіти, жасмин і тубероза. Я би не сказала, що тільки жасмин і тубероза, я тут відчуваю і іланг-іланг. Вони для мене якось так зрослися тут дуже добре між собою, і я відчуваю чомусь найбільше іланг-іланг. Аромат для мене, я одразу для себе помітила, ніби трішечки у відпускну таку тему, хоча його порівнюють там із Еліан від Mugler, що там у нас капітальний конкретний жасмин, я би не сказала, що тут він для мене саме жасминовий. Але так, активний, досить білоквітковий аромат на амбровій основі. Тобто він не кричить настільки голосно, як Еліан, він більше м'який і спокійний і буде, мені здається, подобатись любителям білоквіткового напрямку. Так, наступний аромат Amber Fever. Amber Fever зараз я вже практично на блотері не відчуваю. Він для мене пахне дійсно просто амброю і просто ваніллю, якоюсь ніжною солодкуватістю, можливо, легенькою пудрою. Такий нейтральний, дуже легенький аромат, і в мене є опасіння такі, що він не дуже яскраво з вас буде пахнути і дуже швидко буде злітати. Ну, я не хочу стверджувати, треба ще пробувати. Його порівнюють на фрагрантиці з Baby Cat від Yves Saint Laurent, який в мене ще нещодавно був у відливантії, вже там нічого немає, але тим не менше я можу порівняти. Baby Cat мені дуже подобається. Мені тут подобається, що він спецієвий, що він перчений і що він такий ванільний все ж таки аромат, але ось ця красива стартова нота, яка зараз дуже гарно відчувається, мені дуже сподобалось. Так ось, я не пам'ятаю такої ноти <laughs> на початку цього аромату, але в базі, в принципі, все може бути. Baby Cat для мене дуже красива, ніжна, дуже красива ваніль в базі. Ну, в принципі, тою нотою вони перекликаються. Більше я сказати <laughs> нічого не можу і так конкретно направити вас в сторону Baby Cat, щоб наполягати, що вони дуже подібні, біжіть, купляйте, я точно не буду. Так, тепер аромати з мускусом. Я вам можу сказати, що я спробувала три аромати, і один з них, мускусний, був дуже для мене голосний. Хоча назва в нього Така ніби трохи суперечлива, ніби має бути навпаки дуже таке натільне інтимне звучання Musk Confidential, тобто якби не дуже голосно мав би звучати по своїй задумці цей мускус. Але він для мене був, наскільки я от добре пам'ятаю, ще найбільше голосним, найбільше насиченим, яскравим, тобто він шлейфовий, я його відчувала, навіть не притискаючи цей блотер до носа. Цей аромат на фоні тих двох мускусних ароматів досить сильно для мене виділився своїм досить виразним, оригінальним, нетихим звучанням. В нього такі свої неповторні риси, такі іскорки, знаєте, чим він чіпляє, і він дійсно справив на мене враження, зачепив мене, і я його запам'ятала. Що не можу сказати про ті два решта аромата, вони для мене звучали так усереднено і, можна сказати, такі посередньо. Не хочеться їх ображати, але тим не менше вони настільки мене не вразили. Ага, не сказала вам, що цей аромат Confidence у нас порівнюють із Pure Musk від Нарциса Родрігеса і Ten de Neige від Лоренцо Віларезі, із Musk Therapy від Initio Parfums, і з Самсарою навіть від Guerlain. Ну, не можу сказати, що я це все можу підтвердити, лише можу сказати, що кожен з тих ароматів має досить такий свій яскравий характер, і то саме я можу сказати і про цей парфюм. Так, наступний аромат – це Musk Cashmere. Аромат не став для мене цікавим якимось відкриттям. Тобто він звучить досить просто для мене, він пахне для мене якоюсь карамельністю певною, ванільністю, якоюсь ніжною пудровістю. Ніяких таких різких, чітких рис у аромата я не відчуваю. В принципі, носибельний, в принципі, його багато хто зможе носити. В нотах тут небагато у нас нот, тобто попкорн тут заявлений, якого я не дуже то сильно відчула, кашемірове дерево, мускус, сандал і боби тонка. Ну, такий теплий, ніжний, солодкуватий, огортаючий, дуже затишний, але от не зачепив мене зовсім цей аромат. Ну і останній аромат – це Linen Musk. Linen – це, напевно, льняний, так? Цей аромат мені більше сподобався. Цей аромат має для мене дещо знайоме звучання, а коли я подивилася ще, на що він подібний, то я впевнилася, що мій ніс мене не підводить. Тут я відчуваю ванільність, фруктовість таку насичену, трошки тропічну, таку вершковість, можливо, і амбродерев'яхи. І аромати, з яким порівнюю цей парфюм, це Erba Pura від Xerjoff. І це у нас Кірке, і це у нас подібні аромати на Кірке, і це Касіопея. Ну, ось такі сучасні мускуси, які дехто взагалі на дух не може переносити, але тут це дуже-дуже акуратний, обережний цей мускус. Я би не сказала, що він дуже такий громогласний, хоча ви не дуже орієнтуєтеся на мене, бо я фактично такі мускуси легко переношу. Для мене вони дещо в сліпій зоні, тобто я на них не реагую так болісно, як от деякі люди, що тільки трішечки відчують відтінок того мускуса, і їх вже починає нудити. Мені це, в принципі, подобається, непоганий аромат, я думаю, що він багатьом так само може сподобатись, бо він такий собі усереднений варіант такого досить модного зараз трендового звучання. Ну і зроблю висновки коротенькі, що в свою колекцію я би собі купила Musk Confidential, той, що найяскравіше пахне, він мені сподобався, а з амбрової колекції я би собі обрала Amber Stellar, такий, який я одразу забракувала, що він для мене дуже легенько пах, пах і назвала його ніяким, але насправді він дуже приємний, ем, такий сандаловий аромат, а саме сандалові аромати я зараз дуже полюбляю. Так, ну і останній аромат, про який я хочу сьогодні обов'язково завести мову, це той аромат, який я ніколи не куплю в свою колекцію, бо я його розносила як слід і на блотері, і на собі, і зрозуміла, що це абсолютно не моє звучання, але саме в базі. Це аромат Mystic Rose від Zara, так само, я його спробувала навесні, і він мені тоді так сподобався, я думала його одразу купляти. Цей аромат порівнюють з Cafe Rose, по-моєму, від Тома Форда, і вони дійсно між собою дуже подібні. І дивіться, ще з чим порівнюють, з портретом леді. Серйозно, Фредеріка Маля? Ну, то, що він подібний на фордівський аромат, це точно. Але коли він розкрився, в нього з'явилася якась така вінтажна база, ретро-база. Я останнім часом ті бази, ретро-бази не дуже то добре перетравлюю. Я навіть не можу зрозуміти, що тут в базі по нотах, які я побачила тут на фрагрантиці, в верхніх нотах клюква, потім троянда і амбервуд. Але тут щось таке в базі, що я не можу зрозуміти, чи це той мускус, якась животина, можливо, ця амбравість, амбервуд цей, не знаю, дають таку животину для мене неприємну, яка пахне мені капітально ретро. Тобто точно цей аромат я собі купляти не буду, хоча на початку він дуже гарний. І, як бачите, аромат просто настільки фантастично розкривається і може здивувати своєю базою. Мене він неприємно здивував, і я точно його перекреслила і купляти собі я не буду. Але коли я була тоді в магазині Zara, я його повністю вже взяла з собою на касу.
Я з ним походила по магазину, бо там він залишився один з пошкодженим трошечка корочком, тобто кришечка була там начерблена, і він лишився там один по зниженій ціні. Я думаю, о, за шістдесят злотих я з задоволенням куплю собі величезний флакон такої краси, бо він справді в перших нотах просто обалденний. Але коли він почав розкриватися, і я його, знаєте, добре, що я його там поставила, і все ж таки пішла геть, <laughs> не взяла цей аромат, що я його таки розносила, бо я би пошкодувала, я би точно його би продавала, бо носити я його не можу. Ну що ж, друзі, на цьому свій влог, shopping vlog я закінчую. Сподіваюсь, вам було цікаво. Підтримайте мене лайком, підпискою, коментарем. Побачимося з вами зовсім скоро, як завжди, в моїх різноманітних відео і парфюмерних, та й не тільки. Всіх вас міцно цілую, обнімаю. Слава Україні! Па-па!